Собака хоче тебе покусати. Чи так це? Звісно, якщо в пса є зуби, він може тебе вкусити. Але ми багато з вас бачили ці відео в інтернеті, де сидить собі дворовий песик, нікого не чіпає, раптом до нього підходить якась жінка, починає його гладити, і він на неї кидається і починає її кусати. Чомусь не очевидно, але не всі собаки люблять, коли їх цілують чи гладять. Просто уявіть себе на місці того пса. До вас підходить незнайомець і починає вас буквально гвалтувати обіймами та поцілунками. Впевнений, що більшість з вас не відреагують дуже приязно. Навіть якщо деякі собаки підпускають і цілком їм окей, коли їх гладить їх господар чи інший член сім'ї, це не означає, що це можете робити ви, чужа для нього людина. Крім цього, собаки дуже асоціативні тварини. Якщо якогось пса з дитинства била жінка в червоному пальто, то тепер всі люди в червоному пальто будуть для нього тригером, з яким потрібно конфліктувати. Приклад, в мене є друзі, які взяли собаку з притулку. Рон, на жаль, по відомій причині, дуже боявся чоловіків, але він попав в сім'ю, де Сашко, власник, ну просто найдобрішої душі людина. Він ніколи не образить собаку. Звісно, за дисципліну в їхній сім'ї відповідає дівчина. Але вартує Сашкові просто взмахнути рукою зранку, потягуючись, як Рон прижимає вуха назад та показує інші ознаки страху. Від дівчини такої реакції не спостерігається. Тобто в Рона залишилась асоціація, що чоловіки — це страшно і з ними може бути конфлікт. Зараз Рон вже пройшов наш курс, як стати другом для собаки. Він розумний хлопчик, який дуже любить і довіряє своїй родині, якщо не порушувати його кордонів.